Тільки після втручання обласного керівництва ситуацію зі зникненням сигналу ТРК круг з кабельної мережі становище почало змінюватися на краще. Канал з'явився у центрі міста. Проте обласне керівництво продовжує контролювати ситуацію. Голова одеської державної адміністрації Едуард Матвійчук поновлення сигналу ТРК-круг називає перемогою демократії. будь ласка, ситуацію з телеканалом «Круг». А, а, а що коментувати? Він працює, і, слава богу. Працює, що це вашому вміщенству. Не має значення, чим він працює. Демократія особистова голова одеської обласної ради Микола Пундик підкреслює ситуація, що склалася з каналом Крук, взагалі неприйнятна для країни, яка заявляє про свій європейський шлях розвитку От цього депутатського корпусу Одеської області. можу заявити, що ситуація коли... закрываются средства массовой информации это ненормальная ситуация она не то что для европы ненормальная ситуация она и для африки ненормальная ситуация поэтому власть сделала все и, и будет делать продолжать делать все для того чтобы телеканалы все телеканалы работали Згоден з посадовцем і голова Одеського обласного відділення Національної спілки журналістів України Юрій Работін. В здравом демократичному державі, звісно, має бути опозиція. Як би до неї не відносилися, вона має право на свою точку зріння. І може би, знаєте, ще опять філософічно підійти. Раніше, в компартійні часи, якщо нас критикували, ми міняли відношення до того, і щось міняли в своїй житті, в своєму місті. Сьогодні, може би, цього немає. Ну, знаєте, іноді... Закрити рот рот невозможно, але знаєте, как-то контролювати власть необхідно і средство маса інформації виповняє ту роль. кому-то ета ні, це вже второй вопрос? Проте досі мовлення не поновлено у повному обсязі. Микола Пундік запевняє, ситуацію тримають на контролі не тільки на обласному рівні. Отже, можна очікувати позитивного рішення інциденту. Ви знаєте, що в ситуацію вмішалася адміністрація президента. Вот, я жду сейчас звонка из администрации президента, чтобы докладывать, как развивается ситуация. Вот. Все не так просто. Я знаю, что есть еще район, где вас не включили, но работают и над этим. Люди работают. Я думаю, что все будет нормально. Я уверен в этом. Я знаю, что все будет нормально.